Я не думаю, що все можна пояснити, навіть собі самому. Темна кімната. Рейчел Зайфферт, роман сучасної британської письменниці, написаний на початку ХХІ століття, в час, коли тиша після війни почала тріщати під вагою забутої правди. Зайфферт пише сильні, стримані романи, де мовчання важить більше за слова. Її герої живуть у тіні великих історичних подій, шукаючи надію серед провини та втрат. Три сюжетні лінії, три постаті. Дівчина Лор, що веде молодших братів і сестер крізь зруйновану Німеччину. Солдат Гельмут, чия любов до фотографії стає свідком жаху. Чоловік із сучасності Міха, змушений переосмислити спадок свого діда. Їх об'єднує тягар провини, мовчання, що душить, і спрага розуміння у світі, де ніщо не чорно-біле. Для сучасного читача книга – дзеркало. Вона питає, хто ми в тіні історії. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.